Футбольний клуб Л Н З відіграв черговий тур в українській прем'єр-лізі. На Черкаси-арені наша команда приймала футбольний клуб «Олександрія». Це був матч сусідів не лише географічно, а й у турнірній таблиці.
У нас арбітри, вони приймають рішення самі, що хочуть. <laughs> Тому з ними, з ними вони, да, як в нас поставили, вони завжди праві і з цим щось, але ви розумієте, я ж я вже сказав ще після Ворскли, що не може український футбол прогресувати, коли першим, першими завжди арбітри. Свистками, махають флажками. Це, це, це футболу користі не додасть.
Так тренер гостей прокоментував арбітраж матчу, який, на його думку, завадив Олександрії взяти у Черкасах три очки. У свою чергу тренер Л Н З Олег Дулуб причину нічиєї для своєї команди вбачав у іншому.
Из-за паветранай тревоги вот этой вот, потому что это, таки, знаете, это, ну, для меня это першы досвід такі. Как готовать команду, коли ты не ведаеш, будет гра, не будет гра.
Загалом команди продемонстрували два різних тайми. У першому більш активними були гості. Саме вони на десятій хвилині і відкрили рахунок у матчі. Проте господарям допоміг арбітр ВАР, який перед цим побачив порушення правил з боку гравців Олександрії. По перерві ініціативою вже володіли господарі. Гравці Л Н З виглядали впевненіше і цікавіше за суперника. Ще важче Олександрії стало із виходом Рибалки, який залікував травму. А найреальніший шанс вирвати перемогу черкасці мали на дев'яностій плюс два хвилині, коли Пасіч із кількох метрів не влучив практично у порожні ворота. Фінальний свисток зафіксував бойову нічию нуль нуль.
Вельмі цяжка мы выходили в эту игру. Вельмі цяжка. І там гол, які был скасованы, может быть, только позитивно на нас відклик, потому что я бачу, что гравцы были такие, ну, психологічно, скажем, такие выхолощенные. И вот э, намагаліся мы посилить игру в атаце, и вот с, с этим повязана замена именно Наумца ў перерыве, потому что чтобы посилить игру, и я так думаю, что э, Шестаков вельмі добра зайшоў.
На жаль, вже у нас входить, що свіжі гравці нам е, не допомагають, м'яко кажучи. І від цього ми страдаємо в результаті. Тому дуже, дуже, скажімо так, перший тайм е, за якістю сподобався е, і розчарував дуже за якістю другий.
Після десяти зіграних турів Л Н З має десять очок і розташовується на дванадцятій сходинці у турнірній таблиці. Наразі в українській прем'єр-лізі настає пауза через ігри збірної. А вже двадцять першого жовтня Л Н З у гостях зіграє із грандом українського футболу донецьким «Шахтарем».